Всіх вітаю на каналі Мета. Сьогодні ми поговоримо про ті знаки зодіаку, які дають найбільше неправдивих обіцянок. Незважаючи на найкращі наміри, народжені під цими знаками обіцяють більше, ніж можуть зробити насправді. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І ми починаємо. Перший знак у нашому списку – близнюки. Виконання зобов'язань – це одне з найскладніших завдань для близнюків. Вони чарівні й благородні люди з великим серцем. І вони часто дають обіцянки, які вони не можуть або не збираються виконувати. Вони будують грандіозні плани, за якими не слідує жодних дій. Приблизно те саме можна сказати про терези. Терези відомі своєю репутацією чудових посередників, тому що звикли догоджати всім навколо. Їм хочеться, щоб усе завжди виходило, і всі залишалися задоволеними, а досягається це горами обіцянок. На жаль, часом за допомогою порожніх обіцянок вони маніпулюють іншими людьми. Далі у нашому списку водолій. Незважаючи на їхню надійність і справедливість, водолії можуть бути непередбачуваними і безвідповідальними. Те, дотримає водолій свої обіцянки чи ні, залежить тільки від того, скільки зусиль від нього буде потрібно. Якщо це може стати для нього серйозним випробовуванням, він просто здасться, різко відповівши, що це неможливо. При цьому потім водолій поводитиметься так, ніби ніколи нічого не обіцяв. Також до нашого топу потрапили риби. Риби дуже піклуються про оточуючих, намагаються допомогти всім навколо, говорити людям те, що вони хочуть почути, і давати нездійсненні обіцянки для них є у порядку речей. І хоча рибами здебільшого рухають добрі наміри, вони дуже непрактичні і не продумують усі свої вчинки до кінця. Ось чому риби так часто подають іншим людям помилкові надії. І останній знак у нашому списку – рак. Раки постійно намагаються комусь догодити, а тому свідомо говорять людям те, що вони хочуть почути, щиро вважаючи, що так буде правильно. Але коли справа доходить до виконання даних обіцянок, раки розуміють, що відкусили більше, ніж можуть прожувати, і на перше місце виходить їхній егоцентризм. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.